Мішель Куаст. Є люди, яких треба порятувати. Світ, що треба будувати. Я мав зобов'язатись до цього. Але я не міг зважитись бути тільки однією краплею води в океані, однією цеглиною в стіні, одним зернятком в посіві. Я хотів бути чимось більшим і робити щось більше. Але маючи бажання робити щось більше, я далі нічого не робив. Я думав, дні минають, і я не можу їх затримати, спіймати. Я використовую їх не на послугу іншим. Та якби нота казала, одна нота не творить музику, <laughs> не було б симфоній. Якби слово казало, одне слово не може наповнити сторінку, не було б книжок. Якби цегла казала, одна цегла не може збудувати стіну, не було б хат. Якби крапля води казала, одна крапля води не творить ріку, не було б океанів. Якби людина казала, один жест любові не врятує людство, ніколи б не було справедливості, миру, гідності, щастя на землі.